Всім привіт! Хоч ми з чоловіком і не відмічали річницю свого весілля, але до нас все одно приїхали наші рідні, щоб нас привітати. Так завжди у нас, коли у когось якесь свято і не відмічає людина це свято і каже: нічого не даруй, все одно не відмічаю, не треба нічого придумувати. Але у нас так не діє, і кожен все одно щось дарує і вітає. Тому трішки посиділи, звичайно, за столом. І я не знімала, тому що не кожен хоче попадати в об'єктив камери. І я це поважаю, тому я не змушую нікого зніматися. Я думаю, вам буде цікаво, що ж нам подарували, тому зараз я вам покажу. І мої батьки подарували нам ось такі дві подушки. Бо у нас подушки з пір'я, а ці з бавовни. Батьки мого чоловіка подарували нам бонжур. Ой. І по шкарпеткам. Ось таким. І ще плед. Зараз я покажу вам поверх свого настелю. Ось такий. І моя бабуся теж подарувала нам плед, тільки іншого кольору. Ось такий. Так що тепер у мене ось так два пледи. А зараз я покажу, що подарувала моя сестра з її чоловіком. І ще така історія була. Сіли ж за стіл, і я така кажу: тільки в мене немає стаканів, то я поставлю чашки, будемо пити з чашок. І тут, а сестра каже: подивися в коробку, подивися, відкрий коробку. Та зараз відкрию, зараз відкрию. І на стіл же ж ставлю там все. І така: подивися в коробку. Я ж така відкрила, а там якраз стакани. 12 стаканів.
Ось таких. Так що ось так нас привітали. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь і ставте лайки.